Вітаю вас, малятка! Сьогодні я хочу вам пропонувати пограти зі мною в гру, яка називається «Що в мішку у Миколая?». Погляньте, будь ласка, так що ж там сховано у мішку у Миколая? Як ви гадаєте? Так, вірно, це пірамідка, молодчинки. А тут що сховано у мішку? Подивіться, будь ласка. Так, це потяг, молодчинки. А тут що заховав Миколай? Гляньте, будь ласка, та відгадайте. Так, вірно, це годинник.
А тут що сховав наш Миколай? Ану, відгадайте. Так, це труба, музичний інструмент. Молодчинки.
А тут що сховав Миколай в мішку? Молодчинки, це барабан, також музичний інструмент. Гляньте, дітки, що ж заховав Миколай у мішку? Здогадалися? Так, це робот. Молодці! А зараз що ви бачите? Здогадайтеся, малятка. Вірно, це лялька, молодчинки. Що ж у Миколая сховано в мішку? Погляньте, малята. Так, це м'ячик. А зараз що в мішку у Миколая? Погляньте, дітки. Так, це літак. Що ж в мішку у Миколая, дітки? Здогадалися? Так, вантажна машина. Молодчинки. Що в мішку у Миколая? Здогадалися, малята? Так, це велосипед. Молодчинки. Що в мішку у Миколая? Здогадалися, малята? Вірно, це самокат. Що в мішку у Миколая? Здогадалися? Так, це ролики, молодчинки. Що в мішку у Миколая? Здогадалися?
Молодчинки, це санчата. Що в мішку у Миколая? Здогадайтеся, малятка. Вірно, це парасолька. Які ж ви в мене молодчинки! Все повідгадували, що Миколай нам приніс подарунки до свята. Дякую вам, малята, і на все добре!